Анатолій Завгородній працював у культурно-освітніх закладах Оріхівського району, а у 90-х роках активно відстоював незалежність України. За активну громадську позицію у 2017 році митцю було присвоєне звання «Почесний громадянин Оріхівського району». Рятуючи мистецтво від ворожих обстрілів, художник вивіз свої картини з Оріхова до Запоріжжя, де його долю обірвала фатальна ДТП.
Я думаю, що Анатолій Михайлович хотів би, щоб виставка його була в цьому музеї, більше було робіт, але не за таких трагічних, як то кажуть, обставин. Ця виставка, вона, скажімо так, виставка пам'яті, да, художника, але мені хочеться, щоб ця виставка була не тільки його пам'яті, його, скажімо так, життя, творчості, а й всіх наших, скажімо так, земляків, які в ці тяжкі часи пішли, як то кажуть, за світи. Щоб ми згадали тих людей, яких от, ну, життя, їх долі отак обірвала війна.
Ідея влаштувати персональну виставку робіт Анатолія Завгороднього виникла вже після його загибелі. Співробітники музею жалкують з приводу того, що не довелося познайомитися з автором за його життя, адже його картини варті уваги та захопливих поглядів глядачів.
Виявилося, що робота його зберігається в просвіті, в нашій запорізькій просвіті. Виявляється, що він не тільки художник, а й просвітянин, такий дуже активна людина, був громадський діяч. Тематика його робіт, він дуже цікавився, скажімо так, нашим краєм, його історією, його минулим. І тут основна тематика – це, звісно, що козацька.
Особисто наш заклад був знайомий з талановитим художником Анатолієм Завгороднім. І пощастилось нашим дітям, нашим батькам зустрітися з таким талановитим художником. І він провів майстер-клас написання картини «Козак Мамай». І діти, і батьки з таким задоволенням прийняли участь. Він допомагав, він так з дітками до них звертався дуже лагідно. Видно, що ця людина була великої душі.
На видному місці портрет Софії Левченко, матері Анатолія Завгороднього. На момент написання картини жінці було 65 років. Ще за життя автор казав, що її ім'я Софія – це мудрість у перекладі з грецької. З його слів, мати дійсно була мудрою і розсудливою людиною.
Анатолія Завгороднього я ще знаю з самого мого дитинства, тому що він на декілька років за мене старший, і ми жили недалеко поруч вулиці наші. Якщо один до одного йти, то хвилин 4-5 хвилин один від одного ми жили. І бачилися, спілкувалися ще в ті роки, 80-ті роки, а наприкінці 80-х років, коли особисто я почав боротися за Україну, то я дізнався, що Анатолій Завгородній ще раніше почав боротися за Україну. І коли я вперше познайомився з його роботами, відчув Як вам сказати, велич того, що він говорив, велич того, що він у своїх полотнах відображав, розповідав про легенди походження нашого села Жеребець. До нього люди ставилися шанобливо, ті, хто знали його близько.
Всього на виставці представлена 21 картина Анатолія Завгороднього. Побачити творчий спадок нашого земляка можна до кінця вересня. Ірина Чернова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.